Доброго дня. Дуже коротко, така цікавезна машинка приїхала для вас. 42 кВт. Машинка BMW i3. Біла-чорна така пандочка. Вона на тканевому салончику. Отак відкривається, хто не бачив, не знає. Так відкривається задній ряд. Воно синенькі такі кольори. Навіть в килимках, бачите, сині такі рисочки на кермі. Ну, така стильова машинка. Є камера задня, є парктроніки. По безпеці все добре. Це авто з Європи, без пригод, без ДТП. Ось швидкий порт зарядки. Вас може навіть здивувати, що тут навіть багажник є. Бачите, оце він. Ну так, на півтора чемодани або скласти сидіння. І можна навалити туди, що захочете. Отакі цікавезні колеса фірмові. Гарне літо, ще зиму знайду для неї. Другий комплект буде. Ну, а взагалі 250 кілометрів, 250-300 можна на неї розраховувати. Від домашньої розетки є зарядка. Отака красуня. Нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. На цьому відео є мій номер, є ціна цього авто. Ось ще покажу, кому не дуже видно. Вулиця Павла Усенка. У нас 100 електромобілів по наявності, різних, можна приїжджати, порівнювати, вибрати собі те, що для вас більше підходить. Ну і по БМВшках є ще варіанти i3, є на максимальній комплектації, чорні. Є варіантів прям, ну, 3, 4, 5, так можна що вибрати з чого. Зараз, коли ви вже тут, і поки нас ніхто не чує, покажу вам секретне таку, ось бачите, дві чорні i3 на максимальній комплектації. Це дорестова, а це рестова. Не за всі гроші 14400 і 16500. Отакі варіантики. Ну, є і за 2, і за 10 тисяч грошей, от 22 кВт батареєчка. Теж гарнюня в такому ж кузові. За 10 грошей, кому вистачає запасу хода, будь ласка. Так що варіантів купа. Приїжджайте, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.